Влада міста Мукачева забезпечила дитбудинки сімейного типу генераторами. Батько-вихователь чотирьох дітей Ігор Матвіюк показує генератор, який його родина придбала за гроші місцевого бюджету.
Це така заслонка, яку треба закрити. Потім <clears throat> ключ. Спочатку заводимо. Я батько-вихователь будинку сімейного типу сім'ї Матвіюк. І у нас на сьогоднішній день у нас є четверо дітей, які знаходяться на вихованні. Троє дітей в цьому році вийшли з будинку сімейного типу по віку. Одна дівчина вийшла заміж. Ну, на сьогоднішній день нас лишилося четверо. Дуже вдячний нашій владі і піклуванню про будинки сімейного типу, про дітей-сиріт. І це дуже доречно було. Ми, чесно кажучи, не очікували такий подарунок, але він дуже, дуже вчасно прийшов до нас і достатньо потужний генератор. В принципі, якби не виключали світло, його, може, не треба було, але світло виключають і в домі холодно. Тим більше вже прийшла зима. І все це вчасно, доречно, і хватає потужності, хватає фактично на всі приладдя, які ми маємо, холодильники, насос і так далі. Тому це наша подяка владі за такий подарунок.
Сім'ї Матвіюк міська влада виділила 100 тисяч гривень. Окрім них, таку ж суму для закупівлі генераторів отримали ще шестеро дитячих будинків сімейного типу. У родині Горкавчуків зараз на вихованні семеро дітей. Потужності генератора вистачає, аби забезпечити водопостачання та опалення будинку, роботу побутових приладів.
Ми з дітьми працюємо вже з 2003 року, випустили 35 дітей, а на теперішній час у нас залишилося 7 дітей. Уже великі, дорослі, з 15 років до 20.
Генератор потрібний, тому що ми повністю зависимі. У нас автономна вода, у нас якщо немає електрики, у нас не працюють туалети, не можна помити посуд, тому що у нас немає централізованої води, у нас є свій насос, який качає воду. Далі ми зависимі ще від обогріва. Циркуляційні насоси наші теж працюють на електриці. А саме хуже, що ми страдали, це вода. І нам дуже потрібний був генератор. І на даний момент нам це дуже полегшило. З придбанням, коли нам придбали генератори, ми купили мощного інверторного генератора, і він нам снабжає, ну, не, я не скажу, що духовки можемо включати або якісь там мощні електроприлади, але на холодильники, на воду, на освітлення, і на все нам його вистачає.
Ми дякуємо, що допомогли нам.
Генераторами забезпечили 6 будинків сімейного типу. У них виховується 34 дитини. Для родин виділили 600 тисяч гривень з бюджету міста. Навіть за відсутності електроенергії у будинках, де живуть діти, тепло та є усі необхідні умови.